Організовують видобуток бурштину якраз не копателі, які заробляють на життя, а організовують правоохоронці, організовують люди, які мають відношення безпосередньо до влади. Щоб ви розуміли, неможливо вийти копати бурштин без дозволу, починаючи від голови сільради, від лісника, від дільничого, від начальника міліції чи керівника районної прокуратури. Оцінивши всі факти, ми вирішили провести комплекс заходів, які би нам дозволили, дозволили розібратися в цій ситуації детально. Я хочу відмітити те, що ми почали працювати з самого початку, ми почали працювати у не просто тісній взаємодії, а ми спільно почали працювати з військовою прокуратурою Генеральної прокуратури, ми почали спільно працювати з Службою безпеки і, відповідно, Департамент захисту економіки Національної поліції. Я акцентую на цьому увагу, тому що це не було взаємодією, це була спільна глобальна величезна робота. Ми відпрацювали сотні людей до того часу, коли ми встановили конкретне коло осіб, які нам потрібні для документування. За матеріалами проходить тридцять два чоловіка. Я хочу відмітити, що це працівники прокуратури, починаючи з район, починаючи з обласної прокуратури і закінчуючи районними прокуратурами, в тому числі керівники районних прокуратур. Значить, там проходять працівники Служби безпеки України, там проходять працівники Національної поліції, в тому числі, як міністр відмітив, це і працівники ввіреного міні-підрозділу, що, що я повинен визнати, але ми факти виявили, задокументували, люди будуть притягнені до кримінальної відповідальності. Проходять за матеріалами працівники внутрішньої безпеки, які, в принципі, повинні боротися в Національній поліції з проявами будь-якого хабарництва і корупції. Значить, проходять, проходять голови райдержадміністрації, я не буду зараз вдаватися в деталі з конкретними прізвищами, проходять керівники лісгоспів районних, які безпосередньо на території давали дозволи на роботу по видобутку бурштину. Ну і відповідно, звичайно, проходять лідери місцевого кримінального, місцевих кримінальних угруповань, які збивали цих старателей докупи, які забирали у них кошти і організово-, і дозволяли організовувати взаємодію між працівниками органів влади та правоохоронних органів і, відповідно, копачами. Це коротко, що стосується отримання коштів за бурштин. Ну, люди пішли далі, вони зрозуміли, що на території області вони є, скажімо так, єдиними представниками влади. Київ далеко, а е, працювати в області можна м, Таким чином, як вони це вважають за потрібне. Щоб ви розуміли, всі факти вилучення бурштину, які були, які проходили по матеріалам за, за матеріалами Нацполіції, Служби безпеки чи е, працівників прокуратури, значить, весь вилучений, вилучений бурштин повинен був, за, згідно договорів зберігання, матеріального, матеріально відповідального зберігання, повинен був зберігатися на складах однієї комерційної установи. Е, так от, е, керівники правоохоронних структур, і про яких я говорив в області, домовилися з керівництвом цієї комерційної структури. Вони мали можливість забирати звідти камінь, який був, скажімо так, рентабельний, міняти його на абсолютно обезцінений камінь, і, відповідно, той камінь, який мав, мав ринкову вартість, він перепродувався, в тому числі і за кордон, в тому числі і іноземним, скажімо так, покупцям. На сьогоднішній день задіяно в проведенні заходів триста оперативних працівників Департаменту захисту економіки Національної поліції, більше шістдесяти слідчих Генеральної військової прокуратури Генеральної прокуратури, більше п'ятдесяти оперативних працівників Служби безпеки України. Далі йде КОРД, ну, я думаю, Вадим Анатолійович про це розкаже, величезна силова підтримка.